Так, привіт. Це для свого підписника і родича. Оце знімаю. У мене отут модем висить. Отут WiFi, це вже другий. Значить, що в мене, коли б не було раніше світла, я підключав. Я прямо отак провід розрізав, він до сих пор не заізолірований. І підключав сюди дванадцять вольт. Е, Цей зараз новий блок питания, там той старий, десь він, я не пам'ятаю, кажись, він накрився. От, так же само було розрізано і підключав я мінус общий, скручені були, а плюс один був у мене з блоком, другий без блока. А потім я їх просто на все отак відключав і подавав з акумулятора дванадцять вольт. дванадцять вольт питається цей на дев'ять вольт. Ні, оцей на дев'ять вольт, цей дванадцять вольт. На дев'ять вольт я подавав з акумулятора дванадцять вольт, і воно все працювало. Тому така цаца. Не заморачуйся, якщо хочеш швидко зробити, можеш розрізати провід, плюс-мінус. Там прозвонить, в тебе вони обозначені проводки. Ну, внутрішній плюс, наружний мінус. І підключити акумулятора. Все, і буде в тебе WiFi, і модем, і WiFi, все буде працювати. Нюанс один єдинственний: якщо WiFi або на п'ять вольт, то треба обов'язково цеплять платку понижайку з дванадцяти вольт робити п'ять вольт. Або вже з повербанка. Якщо повербанків нема, то, звісно, треба купляти платочку. І ще один нюанс. Е, Скільки я не розбирав і WiFi, і е, модемів, е, значить, вони всі мають по питанню діода. Защита від дурака. Якщо переполюсовка буде, з ньому нічого не буде. Ну, по крайній мірі, всі, які я розбирав, розкручував різні, всі по питанню стоїть діод. Так що нюанси, що ви спалите е, роутер або е, WiFi модем, мінімальні.